Увага і точка фокусу дорівнює комфорт.
І увага дорівнює повага.
Можна зараз часто почути, що увага – це валюта сучасності, та багато що валюта. Увага, енергія, біткоін, це все насіння, це все, це все валюта нашого часу.
<laughs> Насіння, вода. Наша увага розфокусувалась.
Признаюся, грішила, говорила поза кадром, тепер говорю в кадр. У нас півгодини до відключення світла. Ой, прикол. Всім привіт! Ви на ютуб-каналі «Він, Вона», де з вами, як завжди, Оксана Луцак і Марк Незвійський. І сьогодні у нас буде незвичайний випуск. Перше, тому що ми вирішили записати коротше відео, яке буде тривати півгодини, і в нас півгодини до відключення світла. Тому ми сподіваємося, що ми встигнемо. Це перше. Друге, початковий план був записувати е, відео про одну тему, а зараз нам спонтанно прийшла ідея трішечки піти в іншу сторону, і ми вирішили піти за цим імпульсом, так як в нас тридцять хвилин, втрачати нічого, тому залишайтеся з нами, і нам самим цікаво, що з цього вийде, і сподіваюся, що вам теж буде з нами не тільки цікаво, а й корисно, і це надихне на зміни у вашому житті. Отож, починаємо.
Перед тим, як почати, я мушу нагадати вам підписуватись на канал, ставте лайк, залишайте ваші коментарі і шерте це відео. Це допомагає просуванню цьому каналу. Отже, ми мали говорити про увагу. І в твоєму розумінні, яка от різниця просто от, е, між увагою і точкою фокусу, або просто увагою і фокусом?
Для мене точка фокусу – це така прям дуже сконцентрована увага, тому що увага – це досить широке поняття, та?
Угу.
І загалом, якщо говорити увага, от як заходити, якщо здалека, та?
Так.
Можна зараз часто почути, що увага – це валюта сучасності, та? Багато що валюта, увага, енергія, біткоін, це все насіння, це все, це все валюта нашого часу.
Угу. <laughs> Насіння, вода.
І ми сьогодні говоримо про одну з валют. Точніше, ми думали говорити про увагу, а потім в останній момент вирішили піти.
Ага. Наша увага розфокусувалась.
Та, і ми її вирішили сфокусувати на, на власну точку фокусу. Тому, та, для мене це прям така дуже сконцентрована увага на, на чомусь одному.
Так, я теж, от мені такий образ приходить, що ти сидиш, наприклад, я не знаю, слухаєш лекцію, ти можеш бути уважний або неуважний в загальному, але твоя точка фокусу може бути скерована або на якийсь об'єкт, або на речення, або на те, про що говориться. Та?
Угу.
А, отже, окей, добре, я погоджуюсь з цим визначенням, в мене таке саме. Ти хочеш щось сказати?
Так, я хочу сказати, я хочу спитати тебе, як тобі прийшла ідея і думка поділитися своїм баченням на точку фокусу і розгорнути цю ідею, бо знаю, що в тебе є якась як передісторія, тому поділись, будь ласка.
Так, минулого року я цікавився трейдингом більш поглиблено. Я хотів дослідити це питання, і я потрапив на один YouTube канал «Бізнесмен-трейдер». Одне відео, яке він зняв, воно було саме про точку фокусу, наскільки вона важлива в бізнесі. І він підходив до цього питання з точки зору не того, що вам потрібно, там ресурси, гроші, правильний е, технологічний процес, маркетингова стратегія, зв'язки, що це всі другорядні були речі. Але саме е, з чого все починається і що тебе буде визначати попереду інших, це твоя е, точка фокусу або твоя сконцентрованість під час виконання е, бізнес-процесів. Тобто, якщо ти запускаєш власну справу, е, в тебе має бути такі кластери в дні, де в тебе є непреривна точка фокусу на тому, що ти робиш.
Угу.
І він проводив приклад дуже успішних людей, мільярдерів, і він казав, що це в першу чергу відрізняє звичайного бізнесмена або бізнесмена, у якого не вдався власний бізнес, та, від суперуспішних людей.
Угу.
Їхня точка фокусу, вона прямо як так лазер сконцентрована.
Угу.
От отак я натрапив на цю ідею. Тобто я десь чув, що фокус він важливий, але прямо що це було подано в такому світлі, що це є визначальним фактором.
Угу. Угу.
Воно якось перевернуло моє бачення стосовно успішності будь-якої справи.
Угу.
Тобто я, я вирішив це застосувати якби в іншій сфері свого життя, не суто там власної справи, не суто роботи, а практикуючи всьому, грубо кажучи.
Угу. Окей, я зрозуміла, що ти маєш на увазі, і я погоджуюся з цим, і це класно, що ти говориш, що це говорить про успіх, та, е, там, підприємців чи не тільки людей, які досягнули якогось певного рівня успіху, що це завжди про цю точку фокусу.
Угу. Угу.
Мені цікаво, ти кажеш про те, що ти почав застосовувати це в своєму житті в якихось різних сферах. Назви три елементарних приклади, як ти почав це застосовувати в своєму житті і як це повпливало на нього.
Так, е, ну в першу чергу в роботі, та, я намагався і досі. Це, це скіл, який я ще практикую. Е, що таке рік? <laughs> Рік практики чогось, ну ніби багато, але коли ти там десятками років робиш розфокусовано речі, то зібрати себе там за період одного року досить складно. Е, що я усвідомлюю, мені допомагає? Це принаймні, щоб телефон екрану був перевернутий. Я не завжди це роблю, але я згадую тебе, це, це недавня твоя звичка, і я хоча б це практикую час від часу. Воно допомагає тобі принаймні туди не зирити і не розфокусовуватись, не зливати туди енергію. Цей ютубер, він взагалі говорив про те, що він виключає телефон. От він коли йде в бізнес-процес, він там на три години тупо виключає телефон.
Угу.
Я ж так не роблю.
Мій A D H D <laughs> занадто потужний для цього. Але це був перший такий крок.
Мгм.
А другий, напевно, я був період, де от зранку, коли я прокидався, я собі ставив за ціль не дивитися в телефон в першу чергу.
Мгм.
І, можливо, десь період місяця-два мені це вдавалося. Зараз я знову вернувся до цієї звички. Дуже задає поганий тон для дня, е- і задає погану звичку, ти починаєш це переносити на інші справи. Тобто розфокусовуватись уже протягом дня, відволікатись періодично, і ти, ну, як постійно...
Мгм. Мгм.
Ем- коротше, ти щось трошечки там зробив, далі розфокусувався, трошки зробив, розфокусувався. Але був такий період, що я це робив. І третій, от третій мені треба задати, може ти поділишся своїм досвідом.
Мгм. Е, Я, е, ти оце сказав про, про мій досвід теж ставити телефон, перевертати екраном вниз.
Угу.
І та, я проходила е, навчання по звичках, і там якраз я почерпнула цю ідею, я собі поклеїла стікер на лампу.
Угу.
Я думаю, що ми виведемо на екран, як виглядає цей славнозвісний стікер, <laughs> який нагадує, щоб перевертати, щоб не відволікати. Але я згадала такий момент, що моя менторка на навчанні, власне, цьому по звичках, вона говорила про те, що вона взагалі соцмережі, зокрема Instagram, вона видаляє повністю з телефона, тільки коли вона хоче зайти, вона тоді знову скачує на телефон, логіниться, робить те, що їй потрібно, там, не знаю, постить, переписується, і, відповідно, вона знову його видаляє.
Угу.
І це для неї найкраще працює, тому що для неї там Instagram, зокрема, це дуже сильна спокуса.
Угу.
І знаєш, от я тебе спитала, типу, про ці приклади, як ти застосовуєш це в своєму житті, і е, я почула, і в мене це так само, що воно пов'язане з телефоном і воно пов'язане з соцмережами.
Та. Та.
Тому от перший момент, знаєш, коли ми говоримо чи про питання уваги, чи про питання точки фокусу, це зрозуміти, а куди ми розфокусовуємося, та?
Та.
І я впевнена, що в більшості з нас буде відповідь, що це, власне, телефон і соцмережі, тому що вони запрограмовані на те, щоб е, забирати нашу увагу.
Та. Затягувати.
І тут вже питання, чи це буде увага в тому напрямку, в тому руслі, яке нам цікаве, і де ми будемо отримувати щось для себе корисне, знову ж таки цікаве, розважальне в такому е, здоровому варіанті, та?
Угу.
Чи це буде просто зливання енергії. І тому тут важливо розуміти, якщо це там телефон і соцмережі, то як класно би було з цим працювати, та?
Угу.
І, наприклад, оті техніки, які ти назвав, ну, це як, це мінімум, це така база, і зараз багато хто про це говорить, та?
Та.
Там Е, Перша година, наприклад, без телефону.
Угу. Так.
Е, Відключати телефон чи як мінімум ставити його екраном вниз чи в іншу кімнату, коли ми працюємо. Е, Потім за годину до сну так само не користуватися і загалом зменшувати екранний час.
Угу.
І, е, як то кажуть, easier said than done, та? Е, Але я думаю, що поступово це впроваджуючи і м, встановлюючи якісь собі свої правила, кожен з нас, ми можемо е, вибудувати таку систему, яка буде працювати для нас.
Угу.
І говорячи про те, що, наприклад, не користуватися, не, ну, не, не скролити зранку, не дивитися в соцмережі, можу сказати з свого досвіду, що воно реально працює. Я так само помічаю, коли я зранку, наприклад, не, не заходжу, я тільки прокидаюся, я зразу включаю режим не турбувати, спеціально, щоб я не бачила сповіщень, щоб вони мене не включали і не тригерили.
Угу.
І тоді в мене інший тон. Та? Тобто я собі в якихось своїх думках, в роздумах, я ще не включаюся в життя інших людей, в життя інших країн, та? І так далі, і всього світу.
Угу.
Е, тому воно прям класне і ефективне. І ще так само я згадала, є таке правило, як е, називається No Tech Zones, та, де, наприклад, е, ви собі визначаєте, де ви можете користуватися гаджетами, тому що, ну, якщо вони у вашому випадку основний такий а, крадівник а, уваги і, і точки фокусу, то визначати, чи це ліжко, наприклад, чи це е, стіл, де ви їсте і ви не користуєтеся, ви навіть не ставите там телефон, чи це, можливо, якесь крісло, де ви просто відпочиваєте, медитуєте, читаєте, робите якісь інші речі.
Угу. Угу. Угу.
Тому, от якщо говорити з прак-, точки зору практичності, от такі, от такі, е, рекомендації, такі методики, е, я можу від себе сказати і ними поділитися.
Класно. Е, Додати до цього хотів, е, що ми раніше набагато більше дивилися відео, коли їли. Набагато.
Угу, так.
Ми от прям сідали в сніданок, обід і вечеря, і ми могли розбивати якесь довге відео по десять хвилин, поки їмо.
Угу. Угу.
Ми дивилися. Зараз це два рази на тиждень, може, таке ми можемо зробити.
Угу. Так.
Це ж це дуже мало.
Угу.
І гарна ідея, треба цю підставку, що ти мені подарувала, просто не тримати на кухонному столі.
До речі, так.
І вона нас не буде спону- спонукати. Це до твоєї no tech zone, та ти сказала?
Угу. Угу. Так.
Та, до твоєї цієї методики, що ти запропонувала.
Ага.
І ще е, цікавий момент. Е, у друга запозичив, е, теж був в мене період, робити екран чорно-білим на вихідні, е, щоб він менш був спонукаючим до перегляду, там, до скролення.
Ага. Угу. Угу.
Дуже, дуже складна штука. Прям, ну, типу, відчув по собі ломка. Ну, от реально ти хочеш просто поскролити, ти просто хочеш зайти.
Угу. Угу.
Це, це така звичка, ну, вона, е, я думаю, що Це не суто така психологічна проблема. Я думаю, що це специфіка того, як побудувалися стосунки з телефоном у нас, у людства з часом.
Мгм. Мгм.
І ця різноманітність, яка там є, оце дуже сильно приваблює, затягує, тому що вона дуже легко доступна, а її в реальному житті таку різноманітність організувати набагато складніше.
Мгм. Мгм.
Ще е, цікавий момент – це е, коли йдемо спати, звичку, яку я почав робити за допомогою Rise App для сну, е, наштовхнуло на ідею, що ти включаєш режим е, сну, але е, ти включаєш там з певної години, і воно тобі всі сповіщення відключає.
Мгм.
Е, досить прикольна штука, це воно десь двадцять одна п'ятдесят, по-моєму, включається, і потім десь в сьомій ранку включається.
Мгм.
І що я помітив за собою, я е, більш свідомо став ставитися до е, твого фокусу, до твоєї точки фокусу. Тобто, якщо я знаю, що ти працюєш і ти сконцентрована, раніше я міг зайти, просто почати говорити.
Ага. <laughs> Так, було таке.
А, ну, скажи, що, типу, я не знаю, який час уже, я вже набагато менше цього роблю, тому що я почав цінувати точку фокусу власну і почав цінувати твою точку фокусу для того, щоб ти була продуктивна.
Мгм. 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 Мгм.
І тоді, коли ти включаєшся в роботу, ти там продуктивна, і я.
Мгм.
Потім ми включаємося в спілкування одне одного. Ми, е, назву це продуктивно, у нас кращий зв'язок. Та? Коли ми йдемо відпочивати, ми краще відпочиваємо.
Мгм.
І йдемо їсти, то апетитніше їжа, бо ти сконцентрований на неї.
Мгм. Мгм.
І, ну, ця точка фокусу скерована, вона дає великі плюси в різних сферах життя.
Мгм.
Але щоб її оце опанувати, ну, мало того, що тобі потрібен цей скіл, е, тренувати і вводити це в звичку, так само треба знати чітко свої цінності, то, що ми говорили на попередньому подкасті, тому що якщо ти не знаєш, для чого тобі це все робити, ти будеш все рівно вертатися в розфокусування, тому що для тебе не буде пріоритет сегментувати е, свій день і скеровувати точку фокусу.
Мгм. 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 Мгм, мгм. Знаєш, от ми почали говорити з бізнесу, як це впливає на бізнес, але по суті це просто одна з сфер нашого життя.
Mm. Так.
Чи це бізнес, чи це робота, чи це якісь, якісь інші справи, якими будь-хто з нас зайнятий.
Так.
Але насправді воно застосовується на абсолютно всі сфери нашого життя. І, наприклад, якщо взяти стосунки, та? От, типу, е, ну, якщо спитати людей, що визначає якість ваших стосунків, я впевнена, що в кожного буде своя якась відповідь.
Угу. Так.
Але мені здається, що насправді, що об'єднує їх всіх, е, такі класні, якісні стосунки, де є глибокий конект, це от, власне, увага, та?
Угу.
Де м, люди один одному, пара, де вони приділяють цю увагу. Тому що коли є оця фо- точка фокусу, фочка токусу, <laughs>
Так. <laughs> Квочка докусу.
Коли є, <laughs> треба, треба зараз це вимовити. Коли є оця точка фокусу, тоді є, м, тоді я чую людину, яка навпроти мене. Та?
Так.
І ми зараз говоримо про стосунки романтичні, та? Але це поширюється знову ж таки на стосунки і інші.
Так.
Тобто, коли я чую людину, яка стоїть навпроти, я можу зрозуміти, що вона хоче, і е, пере-, зрозуміти для себе, це мені підходить чи не підходить, і тоді якимось чином це прокомунікувати і, ну, в ідеальному варіанті знайти там якусь золоту середину, яка буде працювати.
Угу.
Та? А якщо немає цієї точки фокусу, кожен десь зайнятий в якихось своїх речах, та?
Так.
І ніби поверхнево є цей конект, але коли доходить до якихось питань таких е, глибших, які реально треба проговорити, і раніше оцієї уваги, цього фокусу не було, е, то потім оці такі глибші питання і більш важливі, вони прям, е, їх буде складніше, по суті, вирішувати, тому що е, не було цієї такої е, бази хорошої поставлено.
Так.
Е, тому е, увага і точка фокусу — це про і про конект, і про розуміння, і про повагу, та, і про комфортне взаємоіснування.
Угу.
Тому що, мені здається, оцей такий ланцюжок, знаєш, коли ти чу-, ти приділяєш увагу, ти чуєш людину, ти розумієш людину, і, відповідно, в тебе є більше комфорту. Та?
Так.
Ну, тобто, якщо ви знаходите компроміс, якщо у вас все класно виходить, чи, ну, чи у вас просто добре складається в якихось сферах, і вам не треба завжди шукати компроміс, то тоді отам є більше комфорту. Тому, м, та, от ми вивели зараз такий ланцюжок, де е, увага і точка фокусу дорівнює комфорт.
Угу.
І, е, та, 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 це, до речі, правда.
І увага дорівнює повага. Е, та, мене якось товариш запитав, він мені давав е, опитування, він робив інтеграцію джі пі ті зі своїм продуктом, і там було опитування саме про дружбу.
Мгм.
І одна річ була, ну, як питання, що найголовніше в дружбі, і я от подумав ще на той момент, і подумав, та, увага, власне, і зараз ти це повторила.
Мгм.
А, тому що, та, ну, любов, та, взаємопорозуміння, співчуття, багато всяких різних речей, це добре, але якщо е, ти неуважний в стосунках, то в тебе менше порозуміння, е, менше точки дотику, менший резонанс, менший контакт.
Мгм. Мгм.
Ти хочеш сказати?
Е, та, я просто згадала, ми буквально вчора дивилися один серіал, так, почали одну серію дивитися і <laughs> закінчили, швидше за все не будемо продовжувати, але там був смішний момент, як <laughs> Марк може бути.
Я, може, буду. <laughs>
Смішний був момент, де е, там пара, та, в них романтичні стосунки будуються на початковій, е, на початковій стадії, і е, От, типу, хлопець, він побачив, що для дівчини там було мало місця на приліжковій тумбочці, і він вирішив купити для неї такий більший столик для того, щоб вона могла складати ті всі речі, які їй потрібно.
А, це й не буду. <laughs>
І коли вона це побачила, вона була дуже сильно вражена, вона сказала, що це найромантичніша справа, яку коли-небудь хтось для неї робив.
Мгм.
І це так само цей прояв уваги, та? Побачити, подивитися, проаналізувати, а чого людина хоче, і е, зробити якусь дію, та проявити її.
Мгм.
І тому е, ну, ця увага, вона проявляється дуже в різних таких е, форматах і ситуаціях в нашому житті.
Так. Та, увага для співчуття, увага, коли ми ділимось про день, про переживання, увага, коли ми ділимось про минуле, увага, коли ми плануємо.
Мгм. Мгм.
Це все, та, ну, ясна річ, що там це, це не єдиний компонент, правильно, любов, взаємопорозуміння, вірність, всі ці речі, вони мають бути.
Мгм. Так, так. Мгм.
Але увага, воно так, як, я не знаю, для мене дуже воно як склеює то все докупи, та.
Мгм.
Ми поговорили про точку фокусу і увагу в бізнесі, коли ми ділимо на часові проміжки нашу включеність в певні бізнес-процеси, в роботі, в романтичних стосунках, в дружніх стосунках.
Мгм.
Так само зачепили соціальні мережі.
І коротенькі техніки, як можна керувати своєю увагою і е, прибирати оцей шум, який виникає зараз в нашому житті.
Так. І в більшості він пов'язаний якраз з телефоном, а не то, що нас сусід відволікає, чи ми одне одного.
Угу. <laughs>
Хоча я тебе трішки раніше відволікав. Але, якщо говорити про стосунки з соціальними мережами, у тебе була якась думка, яка ти мені, яку ти мені говорила поза кадром.
Угу. Е, признаюся, згрішила, говорила поза кадром, тепер говорю в кадр. А, та, насправді, коли ти сказав е, стосунки з соцмережами, і мені прийшла така думка в голову, що м, в нас не стосунки з соцмережами, а стосунки з гаджетами, тому що вони вже виступають продовженням нас як таких.
Мгм.
Е, наші публічні сторінки в Тіктоці, в Ютубі, в Інстаграмі, е, там, в Фейсбуці і так далі, вони вже виступають репрезентацією нас в ширшому світі.
Мгм.
І це не є, е, ну, я не кажу, що це для всіх, та, але для багатьох з нас це вже стає просто реально як продовженням нас. Навіть подивитися, скільки часу ми тримаємо телефон в руці, подивитися на screen time та одне, але скільки часу ми просто тримаємо телефон в руці.
Мгм.
Ми ж весь час з ним ходимо, ми десь йдемо на якісь процедури до когось, назавжди телефон біля нас.
Мгм.
Та навіть от сьогодні я ходила гуляти в парк, і я просто спостерігала за людьми, як багато людей в телефоні. Вони фотографують, знімають, комунікують, переписуються, слухають музику, подкасти і так далі. Тобто це стало реально такою невід'ємною частиною нас. І Та, тут, ну, цей термін будувати стосунки, він все-таки, я вважаю, залишається доречним тут.
Угу.
Та, і тут просто треба е, виробити свою форму, е, як, як працювати з цим, як комунікувати, та, і відштовхуватися, як ти казав, від своїх цінностей, та, розуміти, а яку функцію для мене виконують соцмережі, скільки часу я виділяю тут для роботи, наприклад, для свого особистого розвитку, для фану, і подивитися реалістично, та, ну, найкраще це виміряти час, скільки я об'єктивно в якому застосунку витрачаю часу, і чи це з ціллю роботи, з ціллю фану, чи з ціллю якогось навчання.
Так. Так.
І е, подивитися, проаналізувати, чи це дійсно те, е, як я хочу, щоб виглядав мій розподіл. Та? Бо якщо я бачу, що в мене screen time вісім годин і чотири години з них це просто залипання, е, ну тоді тут якби питання, чи задовільняє, наприклад, мене це чи ні. І якщо ні, то значить я відповідно роблю якісь, якісь дії в тому напрямку, щоб це виправити, щоб це поправити.
Так. Так, так, цінності, і потім свідомо чи несвідомо. Якщо ти свідомо скролиш чотири години, ти розумієш наслідки, для чого ти це робиш, як воно резонує з твоїми цінностями, то тоді окей, значить ти свідомо вибрав.
Мгм.
Якщо ти не свідомо, потім проходить рік, два, три, ти ем, не рухаєшся до тих, ну я хочу сказати, цілей не тільки в плані, там, я не знаю, кар'єрних, взагалі по життю.
Мгм. Мгм.
Ти не, не наближаєшся, твоє життя туди ні в стосунках, ні в здоров'ї, ні там в грошах, ні в кар'єрі, воно не рухається в тому напрямку.
Мгм. Мгм.
Значить, важливий момент – це свідомо переглянути точку фокусу, куди вона скерована.
Мгм. Мгм.
Чи вона скерована по потічку цілей, <laughs> чи туди зливається енергія і наповнюється потім, що воно потім тобі може вертатися з, ну, як, з бажаним результатом.
Мгм.
Та.
Мгм.
І ти можеш отримувати після цього те, що ти хочеш, а не просто ти от посидів, там поскролив, там поскролив і, і злив туди енергію час. Тобто, ну, я, наприклад, не проти скролення, просто що ти свідомо розумієш, в мене є такий часовий проміжок, я це зробив і я виключився, та я отримав те, що хотів, я виключився, або я там почитав, і я виключився, подивився відео.
Мгм. Мгм.
І, і коли це свідомо, це зовсім інша якість, зовсім.
Мгм. Мгм. Та, до речі, е, техніка, як перевірити, чи ваше споживання соцмереж працює на вас чи проти вас. Е, Після того, коли ви, наприклад, подивилися, спожили якийсь контент і ви виходите з тих соцмереж, е, проаналізуйте своє внутрішнє відчуття. Якщо ви відчуваєте, що ви починаєте знецінювати себе, ви не задоволені своїм життям, ви відчуваєте якусь е, заздрість, агресію, роздратування, то швидше за все це споживання соцмереж не працює для вас. Якщо ви зайшли і ви там спожили контент, який вам був цікавий, корисний, ви надихнулися, ви такі: о, хочу це спробувати, це мені цікаво, тоді, значить, воно ем, працює екологічно і функціонально для вас. Та?
Так.
І оце така ніби проста річ, яку, в принципі, можна зрозуміти Просто там одним запитанням, коли ми задаємо собі, а що я зараз відчуваю після цього.
Який присмак залишає після цього?
Мгм.
Можна подивитися навіть класний стендап, і присмак залишається як просто витраченого часу.
Мгм.
А можна посміятися від стендапу, але під це був виділений час, скажімо, стендап був класний, все співпало, і ти відчуваєш, що це ти випустив ту емоцію або отримав ті емоції, які тобі треба було.
Мгм. Так. Мгм.
Зовсім інша якість.
Що ж, на цьому все. У нас просто залишається буквально одна хвилина до відключення світла. Не знаю, може над нами е, зглянуться і відключать на декілька хвилин пізніше. Але нам було цікаво спробувати такий формат. Пишіть в коментарях, що вам сподобалось, наскільки вам така тривалість, наскільки вам е, така комунікація і підхід зайшли, що сподобалось, що, можливо, хочеться ще додати. Е, нам цікаво почути вашу думку і е, цікаво розвивати далі цей YouTube канал.
Так, і не забуваємо про донат на благодійну організацію «Маскувальні Феї». Це дуже важливо для нас всіх, щоб ми наближалися до перемоги. Лайк, підписка, комент внизу, шер, і ми вас чекаємо наступного разу. <laughs>
Це класно, якраз треба на цьому. Я сподіваюся, що це камера зазняла, правильно?
Так.
Ой, прикол.